Речей мені треба продовжити половину з того, що я хотіла сказати, Лариса Леонідівна вже сказала про стійкість медіа. А якщо говорити про синергію влади, громадськості та медіа, то я якраз, я синергія. Я депутат Білопільської міської ради, це громада, яка має після Краснопілля найдовший кордон з Росією, сорок два кілометри. Я головний редактор газети і голова громадської організації Асоціація регіональних ЗМІ. Перше, про що б я хотіла сказати, про те, що як співпрацює влада і медіа саме на прикордонні. Три основних питання. Перше – це безпека, це фізична безпека людей, це попередження про евакуацію, це, ну я так кажу, лякалки людей, що люди виїжджайте, необхідність виїзду із прифронтових територій для збереження власного життя. Друге – це інформування про соціальні можливості, про допомоги, про можливості В П О, про те, де знайти ці допомоги, як правильно зареєструватись і оформити. І третє – це інформаційна безпека. На жаль, всі ці поняття між собою дуже часто бувають пов'язані, і пані Катерина, і пані Лариса говорили про дезінформацію, про величезний вплив на регіон різних як ворожих проявів, коли в суспільстві сіється недовіра до влади, коли сіються різні такі наративи, які нас більше роз'єднують, так і питання шахрайства, бо нема такого номера нашої газети, щоб ми не писали про випадки шахрайства, коли людей обдурюють. Люди, на жаль, вірять різним фейкам, вірять різним там повідомленням про допомогу, звикли, що десь можна зареєструватися, отримати якісь кошти, втрачають величезні суми. І одна з наших завдань, в тому числі і влади, і газети, це убезпечити людей, але дати натомість їм достовірну верифіковану інформацію. Це іноді непросто, бо людям хочеться швидко, зараз, легко і так далі, а потім заяви в поліцію, а потім мене обікрали, а потім я цього не знав. Тому це один із напрямків діяльності. Але все ж таки і як депутат, і як медійник, і як В П О, людина, яка тимчасово зараз виїжджає, живе між Білопіллям і Сумами, я знаю одну велику проблему, яку я постійно порушую як перед місцевою владою, так і перед омбудсменом Дмитром Лубінцем, ми це з ним говорили на прес-конференції, так і перед нашими депутатами, це відшкодування нашим громадянам за втрачене і пошкоджене житло. За три роки, за три роки ми спільними зусиллями і влади, і громадськості пробили ту кригу, коли можна було давати повідомлення про відшкодування житла, тільки маючи фотографії чи обстеження комісії. Сьогодні було внесені зміни в закон і вже можна дистанційно обстежувати зруйноване житло, а це десятки, це сотні, навірно, будинків, Житла, це цілі села, і якби людям вчасно відшкодували за втрачене житло, то і питання евакуації теж було частково знято. Люди б отримали кошти, виїхали б, купили собі десь житло і не чіплялися, я так кажу, за Білопілля, за Краснопілля, бо мені нікуди їхати. Сьогодні нарешті крига скресла. Є можливість обстежувати дистанційно і давати на відшкодування цих коштів. Але знову ж таки, отут питання співпраці влади, медіа і довіри. Ми дуже мало про це говоримо. Коли я приходжу і питаю, скільки вже отримало людей, які дистанційно обстежили свої будинки і скористалися можливістю аерофотозйомки, там, зйомки з дронами і так далі. Ну, та отримують люди вже десь нормально. Але про це не говоримо. Ми говоримо тільки про те, що от людина ніколи дуже важко взяти інтерв'ю чи спитати в людини, яка отримала кошти на житло і рахувалася і купила. Але хто не отримав, ті постійно пишуть, нас обдурили, нас там влада вкрала гроші. Тобто оці всі наративи йдуть. І тут я вважаю, що нам треба показувати не тільки проблемні питання, про які ми говоримо, а й позитивне вирішення цих питань. І що сьогодні нарешті ми домоглися всі разом, що можна давати документи по спрощеній схемі, і люди отримують реально ці кошти. І треба їх заохочувати це робити, в тому числі і міжнародні реєстри. Це окрема болюча для мене тема, я дуже часто про це говорю людям. Вони ні, на що воно треба, це щоб нам, щоб у нас землю забрати, щоб нас з України виселити, щоб нам грошей не дати і так далі. Але дійсно це величезний пласт роботи, до якого я закликаю всі громадські інституції, і владу, і журналістів, бо людям треба це пояснювати і пояснювати на позитивних прикладах, як би це, ну, можливо, без прізвищ, там враховуючи певні такі чутливі питання. І тому ми над цим працюємо. Так, ми сьогодні не тільки маємо найбільший кордон після Краснопілля із Росією, ми ще маємо і унікальну можливість працювати у друкованому засобі масової інформації, видавати газету. І коли я їду, ну, вибачте, як так називаю, Чернівецький котел, от, бо там теж кордон, але є нюанс. Вони кажуть, у нас теж кордон. Я говорю, да, і у вас кордон, але трошки відрізняється від нашого. І там е, порахувати в Тернопільській, в Чернівецькій області набагато менше зареєстровано районних, як ми їх називали, місцевих газет. Вони весь час жаліються, що нам тяжко працювати, нема реклами, нас не хочуть передплачувати, а ви там забираєте всю допомогу. Говорю, приїжджайте, приїжджайте на Сумщину, ми вас навіть Білопілля не повеземо, ми в Сумах вам покажемо, як можна працювати. Ну, щось черги не бачу з бажаючих приїхати. Але ми працюємо над тим, щоб і залучити владу до підтримки місцевих регіональних медіа. Чому? Бо це не просто історія. В нашій газеті «Білопільщина» сто п'ять років, сто шостий рік пішов. Це і довіра людей. Якщо в сім'ї виписує три покоління чи чотири газету, вони знають, що якщо в газеті написано, бо ми самі знаємо, яка зараз іде з телеграм-каналами, з реєстрацією, це окрема тема, можна говорити довго.
Тому ми залучаємо всю підтримку, і від влади в тому числі. Це висвітлення діяльності органів влади, щоб люди думали, що в нас, якщо депутати, це обов'язково накрав гроші із бюджету. А це робота, це важка робота, і, на жаль, сьогодні ми не можемо все говорити, всі бюджетні відкривати цифри, бо багато їх іде на оборону, на захист, це не ті цифри, про які треба говорити. Це і, знову ж таки, соціальна політика, це і історія наша, яка зберігається. Тому угоди з, на висвітлення з владою, це залучення бюджетних коштів. От ми сьогодні завершуємо проект «Вісник громад Сумщини», це залучення коштів із Міністерства культури, і це був великий проект, сподіваюсь, ми його продовжимо на шістнадцять тисяч тиражу кожен місяць. Це і грантові кошти. Так, ми сьогодні співпрацюємо і з європейськими партнерами, фонд, фонд за демократію, Європейський фонд нам сьогодні підтримує Білопільщину. Це і, е, інші партнери, наприклад, ми працюємо сьогодні на підтримку інформації про допомогу переселен-, ну, переселенцям В П О, що людям треба знати. Тому я вас усіх запрошую до співпраці, говорити приклади не тільки негативні, а й позитивні, і вернути людям довіру до тих кроків, які сьогодні робляться і в державі, і в місцевій владі. Дякую.